На Одещині чоловік вбив знайому, бо вона не схотіла з ним інтиму. Зухвалець холоднокровно задушив свою жертву і навіть не побоявся сусідів. Жінка мешкала у комунальній квартирі.
Ночью пришел к этой своей знакомой и на почве внезапно возникших неприязненных отношений задушил ее поясом от халата, после чего похитил три мобильных телефона, а также ноутбук.
Тихо, холоднокровно чоловік забрав цінні речі і накивав п'ятами. Спершу з місця злочину, а потім з Одеської області. Думав, все минеться, однак ні, сусіди по комунальці запам'ятали зловмисника, описали його зовнішність, і чоловіка невдовзі затримали у місті Умань на Черкащині. Зловмисникові закидають навмисне вбивство. Минулорічна статистика показує, за аналогічні злочини 10% засуджених потрапляють за ґрати на все життя. Ну а левова частка вбивць отримує від 10 до 15 років ув'язнення. В минулому році за статтею «Навмисне вбивство» за ґрати відправили понад 200 вбивць.